Худі Maison Margiela на плечах Давида Арахамії та Стефано Річчі і Свево Лабазюка. Ні, це не тема для співбесіди на посаду логопеда, як ви могли подумати. А тема нашого сьогоднішнього випуску. Українці нарешті дізнались, хто з нардепів є справжнім любителем тяжкого люксу та скільки коштів витрачають на дороговартісне вбрання. Йдеться про нардепа із групи «За майбутнє» Сергія Лабазюка та голову фракції «Слуги народу» Давида Арахамію. Вітаю, це ютуб канал «Інформатор» спільно з Україною на часі. Мене звати Даріна Глущенко. Тож скільки коштів народні обранці витрачають для того, аби виглядати блискавично? Дивіться далі у відео. Давид Арахамія обрав привід вигуляти світшот за двадцять тисяч гривень безпрограшно. Він, одягнувши світле худі французького бренду Maison Margiela, в етері телеканалу «Рада» розповів про боротьбу з корупцією та зобов'язання в цьому плані перед міжнародними партнерами. Звісно, хіба ж можна робити подібні заяви у в'єтнамському худі? Західні ресейлери, як і офіційний сайт, продають такі худі за ціною у чотириста п'ятдесят євро, тобто вісімнадцять тисяч гривень за офіційним курсом. Якщо ж пощастить, можна купити за знижкою за триста тринадцять євро. Українські інтернет-магазини продають брендові худі дорожче. Ми знайшли пропозиції вартістю майже тридцять тисяч гривень. Його колега Сергій Лабазюк не такий популярний серед ефірів, однак свої сторінки у соцмережах веде доволі активно. Останній пост він зробив три дні тому. Своїм підписникам він показує так звану протокольну частину свого життя. Фотографії з Верховної Ради, комітетів, заходів благодійних фондів і таке інше. І вдягається на всі заходи нардеп ну дуже дорого. Лабазюк полюбляє італійський бренд чоловічого одягу Стефано Річчі. Так, у поло, яке коштує понад сорок три тисячі гривень, він з'являється на публіці неодноразово, але у свій інстаграм намагається викладати фото, де характерне лого орла не видно. На одній фотографії нардеп прикриває лого хлопчиком, а на знімку з парламенту його взагалі немає, його просто затерли. Також Сергій Лабазюк носить лофери цього бренду. Їх ціна трошки вища за ціну лого – близько п'ятдесяти з половиною тисяч. Нардеп також вдягає і більш бюджетний італійський бренд, наприклад, кардиган бренду Свево, як у Лабазюка зі знижкою зараз можна придбати всього за десять з половиною тисяч гривень, а повна ціна, як вказує ресейлер, двадцять шість сімсот. Зараз ми вас не здивуємо, але все одно варто повідомити. Днями Сергія Лабазюка викрили у хабарництві. Він намагався отримати один мільярд гривень фінансування для своїх будівельних компаній від Мінвідновлення, але був взятий під час передачі хабаря у сто п'ятдесят тисяч доларів. Друзі, на сьогодні це все. Обов'язково підписуйтесь на ютуб-канали «Україна на часі» та «Інформатор», ставте лайки, тисніть на дзвіночок та обов'язково надсилайте наші відео друзям, щоб підтримати нас та першими отримувати актуальну інформацію.